Доброго дня, шановні! Ви на каналі Будиночок в селі. Продам будинок в житловому стані за 45 тисяч гривень. Загальна площа 60 метрів квадратних. Кількість кімнат 4. Площа ділянки 10 соток. Тип покрівлі шифер. Опалення тверде паливо, косметичний ремонт. Є сад, город, гараж. Центральне водопостачання. Рядом школа, лікарня, дитячий садочок, аптека, парк, магазин. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб цей чудовий будинок знайшов свого господаря.